Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі, признався, з циновими ґудзиками.
Де ты здесь узялся?
З України.
То що, й говорить не вмієш по-здешнему?
Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу.
Экой чудак! Слухай, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, во дворец попытаюсь ввести тебе. Тільки знаєш, ми, брат, просвіщенні. Не поскупись полтинкою.
<laughs> Цур тобі, мерзенний каламарю! О, фу! І зробився я знову незримий та й пропхався у палати. Боже мій єдиний! Так от де рай! Уже нащо золотом облиті блюдолизи! Аж ось і сам виступає. Високий, сердитий. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердечне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе цяця й разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. <laughs> Ото дурний, а ще й битий. На квиток повірив москалеві. Ото читай, і йми ти їм віри. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані пихаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, але під самою пику. І всі в ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається. Та нових петлицях. Та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого. Та в пику його як затопить!
Облизався неборака, та меншого в пузо. Аж загуло, а то й ще меншого туза. Межи плечі, то й меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, та як кинеться по улицях, та давай бісити недобитків православних, а ті голосити, та верещать, та як ревнуть: «Гуляй, наш батюшка, гуляй!»